Нестійка погода з дощами та грозами цього тижня не залишить Хмельниччину. Дощі здебільшого будуть короткочасними і локальними та місцями можливі зливи з грозами і градом. У вівторок, четвертого червня, короткочасні дощі йтимуть впродовж доби у різних районах області. У другій половині дня можливі грози у Хмельницькому та Кам'янець-Подільському районах. Температура повітря у вівторок буде на рівні шістнадцяти градусів тепла вночі та до плюс двадцяти шести вдень. Схожі погодні умови будуть і в середу, п'ятого червня. Короткочасні локальні дощі, щоправда, грози можливі вже у Шепетівському районі. Вночі стовпчики термометрів коливатимуться в межах тринадцяти-п'ятнадцяти градусів тепла. Вдень повітря прогріється в середньому до двадцяти чотирьох градусів із позначкою плюс. Сухим і теплим має бути четвер, шосте червня. Нічна температура повітря буде коливатись від п'ятнадцяти до сімнадцяти градусів вище нуля, вдень стовпчики термометрів можуть сягнути позначки у плюс двадцять шість градусів. В першій половині дня буде ясно і сонячно. Після обіду небо затягнуть хмари, та опадів цього дня не прогнозують. У п'ятницю сьомого червня збережеться стійка погода без опадів. Температурні показники теж залишаться на рівні плюс шістнадцять градусів вночі і до двадцяти шести градусів тепла вдень. Ближче до вечора можлива слабка хмарність. Субота, восьме червня, буде найспекотнішим днем тижня. Вночі стовпчики термометрів покажуть плюс сімнадцять градусів, а вдень сягнуть позначки у плюс двадцять вісім. Впродовж доби накрапатимуть короткочасні дощі, а на півночі області можливі грози. В неділю дев'ятого червня стане трішки прохолодніше. Температурні показники знизяться до чотирнадцяти градусів тепла вночі, а вдень не піднімуться вище плюс двадцяти трьох градусів. Короткочасні дощі можливі як вдень, так і вночі. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.